Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам трьохкімнатну квартиру у мікрорайоні Виставка. Будиночок знаходиться біля дитячого садка і школи, що є досить комфортно для прожиття усієї сім'ї. Поверх у нас другий з 10, просторий коридор, роздільний санвузол. Всюди, де плиточка, в нас утеплений пол. Вмонтована шафа, вхід у спальню кімнату, вихід у нас на балкон, вигляд у двір. Кімната зроблена у світлих тонах. Дитяча кімната також є досить простора. Все зроблено з дорогих якісних матеріалів. Чудова вітальня. Кухня в нас де 10,5 квадратних метрів, також є невеличке місце для того, щоб збиратися усією сім'єю. Зацікавила пропозиція? Телефонуйте.